Сперечання. Якова навідав його друг Рома. Рома жив поблизу на сусідній вулиці. Вони разом ходили в школу, а коли приходили літні канікули, проводили разом дозвілля. Але дуже часто їх спільні ігри закінчувалися сварками, бо один не хотів уступати іншому. Тоді в їх суперечки вмішувався пес Жмурко, який спокійно спав на сонці і вскакував, почувши хлопчачу сварку, і починав гавкати. Так стояли вони втрьох. Хлопці голосно кричали, а пес лаяв. Дід декілька разів спостерігав за ними, а одного разу покликав до себе на веранду. То Ромка винен, виправдовувався Яків. Ні, то ти перший почав, не поступався йому Ромка. <laughs> Та ви обидва молодці, дідунь обняв обох і поставив перед ними велику миску свіжої полуниці. Спробуйте, поки я вам щось розповім. Бачите, що Жмурко за вас переживає? Собака завжди була і буде другом для людини, її охоронцем. Іди до мене, Жмурко, іди. От я тобі дам трохи їжі. Дідунь поставив перед собакою миску з їжею. Згадалась мені давня оповідь. В Італії, в давнину, жила досить дивна сім'я, де батько двох близнюків вкрав у дружини королівство. І щоб ніхто не міг у нього його забрати з родичів, вирішив цих близнюків відправити по річці. Давнину так робили. І от він цих маленьких дітлахів посадив у дитячу колиску і пустив по річці Тибр. Діткам загрожувала смерть. Вони плили річкою зголоднілі та мокрі. Побачивши фігове дерево, почали плакати. Їх почула мати вовчиця, витягнула з річки, обсушила. Вона кормила їх своїм молоком, поки не виросли дітки великими. Дорослих дітей усиновив пастух, який назвав їх Ромулюс та Ремус. Зовсім як тебе, Яків, та тебе, Ромчик. Хлопці виросли, обидва стали майстрами та вирішили будувати велике місто, де жили на річці Тибр. І почали сперечатись. Один хотів на долині, інший <laughs> на горі. Зовсім як ви удвох, не поступались один одному. Вони сперечались.
Рамулюс виграв суперечку, а Ромус зревнував його. Він почекав, поки Рамулус почав будувати стіни, і стрибнув на них. Їх легко зруйнувати, руйнував стіни Ромус. Рамулус розлютився і кинувся на брата, звалив його на землю, боровся з ним, поки не переміг. Ромус здався. Моє місто буде найчудовішим і найсильнішим, крикнув Рамулус і став будувати своє мріяне місто. І він був правий. Місто, яке він побудував, назвали Рим, найкрасивіше місто світу. Жмурко гучно долизував залишки їжі з миски. Хлопці повільно злізли з стільців і тихенько пішли з веранди. Яблука ви мені залишаєте? Дідусь поклав перед ними два яблука. Яків вернувся, забрав яблука і підійшов до Ромчика, віддав одне другові. Коли виростете, завітайте до Риму. Дуже гарне місто. І згадайте мою оповідь. Дідусь стряхнув з скатертини комах, взяв порожню тарілку з-під полуниці і, не поспішаючи, пішов до будинку. Жмурко, махаючи хвостом, спочатку подався за дідусем, зупинився і весело побіг навздогін хлопцям.